Доброго дня. Записуючи дане відео, приходить на думку фраза «попереджений значить озброєний». А ще одна фраза приходить на думку, що в нас злочинці інтелектуально вироджуються. Тому що тут прийшлося мати справу, консультувати одних знайомих. Суть у чому, щоб довго не тягнути. Там йдеш у магазин, крадеш шоколадку, є і такі придурки, і ідіоти, і взагалі нечесні люди. І тебе там ловлять, протокол, складають поліцію, верніше протокол, і в тюрму на 5 років. Чому? Тому що у нас зараз військовий стан. І у нас є така, я зачитаю, щоб не кривити словами, стаття 185 Кримінального кодексу «Крадіжка», де вказано, що крадіжка вчинена, частина 5, особою великих перепутав, вибачай, крадіжка вчинена, четверта частина, у великих розмірах чи в умовах воєнного стану або надзвичайного стану карається позбавленням волі від сроку від 5 до 8 років. А тепер от собі подумати, яка різниця між особою, яка там свідомо вкрала, ну різниця, звичайно, в умислі, але умисел не пахне, як його доказати чи спростувати. І особою, яка зайшла в магазин і випадково там, ну, щось от таке засунула в карман. Невеличке і забулося, там набрала корзину на 5 тисяч гривень, а в кармані на тисячку забула це поставити на касу на 1000 гривень. Умислу не мала, нічого не мала, але винесла. Там же охоронці у нас дивляться в комп'ютери, слідкують, помітили це, і вони раді. Там добре, якщо людина там зразу розрахувалася чи погасила конфлікт, кожного різна така аура, кожен по-різному впливає на оточення. Але, а якщо цього не сталося, от зайшла в конфлікт, казала, нате, мені це не треба, ті своє, вона своє, поліція, протокол, чи, не дай Боже, в людини там щось із кримінальним минулим не так, то тюрма 5 років. Тому, коли ви там у супермаркетах, де в магазини відкриті полички, де все можна взяти, будьте уважні. Бо маю дві історії, там один реальний злочинець придурок, якось там справа закрилася.
Угодою про визнання винуватості, там пожаліли його навіть самі прокурори, як мені розказують, всі персонажі вигадані. Прокурори кажуть, що розуміють, що це трошки дико. І друга історія, сам прокурор мені так розповів без протоколу, що там знайомий знайомої, там ні мотиву, нічого нема, але мав проблеми і там йому дали срок. Тому що він дуже бойовий, там от не хотів нічого визнавати, то десь ходить така думка, що можливо і срок отримати. Тому будьте уважні, для цього підписуйтесь на цей канал. Я от такі випадки, різні ризики, проблеми, помилки буду пояснювати. І ваші питання в коментарях, якщо дзвонити не хочете, бо це за гроші, в коментарях безкоштовно. Питання нерухомості, зокрема, спадкування, сімейні питання відповідаємо в коментарях. З повагою, адвокат Володимир Клим.